Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити на цікаву тему щодо міфів про українців, які проживають у Польщі. Вам обов'язково раджу підписатися на наш інстаграм, на наш телеграм-канал і також на YouTube, тому що більшість людей, які переглядають це відео, я переконаний, точно не підписані. Отже, давайте почнемо. Дуже багато є таких висловів в сторону України і в сторону саме українців, які працюють в Польщі, які приїхали через війну або ж до війни. І я би хотів усі ці міфи розвіяти і навести чітку статистику, яка, в принципі, це і підтвердить. Отже, перший пункт, який я хочу відмітити, часто ми чуємо, що говорять поляки, що українці – це люди, які не хочуть працювати, приїхали на все готове і тільки отримують соціальні виплати. Давайте подивимося на статистику. Після початку вторгнення, коли приїхали українці, ви знаєте, більше двох мільйона людей, не працює лише тридцять сім відсотків від усіх біженців. І до війни в Польщі було працевлаштовано дев'яносто чотири відсотки від усіх українців. Тобто, чому така різниця, чому після війни менше людей працює? Пов'язано дуже, дуже просто все з тим, що після війни приїхали до Польщі саме сімдесят вісім відсотків жінок із дітьми. І, відповідно, лише двадцять два відсотки це чоловіки, які працездатні і відразу могли піти до роботи. І я переконаний, що, це, що ця статистика також з часом поміняється, в таку, така тенденція є, так, що чим раз, тим більше людей знаходить роботу. Але це очевидно, так, що приїхало дуже багато жінок з дітьми, які фізично не могли піти, наприклад, на роботу. Їх забезпечують чоловіки, які фізично знаходяться в Україні і через закони так не можуть приїхати до Польщі. Тому міф про те, що українці не хочуть працювати, я хотів би розвіяти. До війни усі українці, які були в Польщі, дев'яносто чотири відсотки людей працездатні і працюють, офіційно затруднені. І після війни шістдесят чотири відсотки українців – це чоловіки в більшості і жінки, які працюють і затруднені. Другий пункт – поляки платять менше українцям, оскільки це дешева робоча сила. Хотів би теж розвіяти цей міф. В більшості випадків такого немає. І згідно з законом, поляк, якщо він затрудняє вас на роботу, він зобов'язаний вам дати такі ж самі права, такі ж самі умови роботи, що стосується заробітної плати, не знаю, оснащення, обладнання і так далі, як і поляку. Якщо він цього не зробить, це вже, можна сказати, викручення, за що він може отримати великий штраф. І е, польський закон це передбачає. Якщо відбувається дискримінація, він може отримати штраф там, у розмірі до тридцяти тисяч злотих. Тому, якщо ви отримуєте е, меншу заробітну плату або відчуваєте дискримінацію в роботі, є такий артикул одинадцять три Kodeksu pracy і артикул вісімнадцять три С Kodeksu pracy. Він автоматично, якщо, якщо роботодавець порушує цей закон, він автоматично отримує обвинувачення, після чого йому потрібно доказати, що різниця між польською пенсією якби для поляків і для вас є різна. І тоді, якщо суд розгляне ваше рішення позитивно, роботодавець буде вам зобов'язаний заплати, заплатити відшкодування. І мінімум відшкодування – це одна, одна місячна заробітна плата. Тому такий внесок ви можете теж подавати до суду, він є абсолютно безкоштовним і також не несе жодних наслідків. Тобто ви можете його також відправити анонімно. І тому ось така от ситуація взагалі щодо того, що говорили, що поляки платять менше українцям. Також варто відмітити, що крім якби, офіційної роботи, справді є дуже багато українців, які приїжджають на сезонну роботу, наприклад, на, на ті самі ж трускавки, і там вони працюють на чорно. Тоді, відповідно, і справді можуть українці заробляти менше, тому що вони просто погоджуються на такі умови, так, тому що їм потрібно заробити, вони приїжджають тільки на сезон і потім повертаються додому. І це дуже поширене, тим більше зараз середня заробітна плата щораз зростає щопівроку, і роботодавці фізично собі не можуть дозволити на те, щоб затруднити когось, по-перше, офіційно, а по-друге, на мінімальну заробітну плату. Тому я про це говорив вже в попередніх відео. Баланс зрівнюється, усі стають рівноправні, і ніхто не хоче, можна сказати, напрягатися так, в роботі. Я і так получу мінімальну заробітну плату, тому для чого мені щось видумувати. Тому ось така, ось така відповідь моя на другий пункт. Третій пункт, навпаки, говорять багато теж поляків, що українці заробляють багато і додатково їздять на дорогих авто. Хотів би теж показати статистику. Як правило, українці, які приїхали саме до Польщі після війни, отримують заробітну плату, на жаль, від трьох до чотирьох тисяч злотих. Лише після певного періоду і адаптації в Польщі ця заробітна плата зростає. Ну і зрозуміло, що е, заробітки більші у сфері ай ті або ж в конкретних якби, спеціалізаціях. Так? Е, тому переважно більшість опитуваних людей в статистиці стверджують, що вони працюють на роботах, які не вимагають кваліфікації. І справді, якщо подивимося на статистику, дуже багато людей викваліфікованих з України приїжджають, які мають одну і дві вищих освіти. І, на жаль, вони йдуть і працюють офіціантами, помічниками на кухні, миють посуду, там, не знаю, пакують на складі, збирають ягоди.
Працюють на заводах або на будові, і це така складна робота, яка не вимагає від них жодних скілів. І, можливо, через це і складається така, знаєте, ментальність про те, що Україна, українці – це дешева робоча сила. Але це не так. Це, навпаки, люди, які не бояться роботи, які стають і працюють, заробляють, чогось досягають і живуть далі. І що стосується взагалі заробітних плат, так як я і говорив, у двадцять третьому році майже половина українців задекларували свою заробітну плату у розмірі від трьох до чотирьох тисяч злотих. Тобто це в порівнянні до гривень двадцять вісім — тридцять вісім тисяч гривень. Тре-, четвертий пункт, який би хотів відмітити щодо виплат. Українці приїхали на вісімсот плюс, живуть тут за виплати, все мають безкоштовно. Ем, приїхали лише багаті після війни. У двадцять третьому році українці заплатили податку до польського уряду близько семи мільярдів злотих. Тобто це в перерахунку на долари півтора мільярда доларів. А затрати на українських біженців, це включається і виплати соціальні, і там, не знаю, навчання, повністю все, що заплатила Польща, складають чотири і дев'ять мільярда злотих, тобто один і один мільярда злотих, доларів. Тут один і шість, а тут один і один. Тобто Україна виходить на плюс для Польщі. Немає такого, що Польща втрачає на тому, що приїхали біженці з України і так все погано. І це підтверджує статистика. І щодо виплат. На кінець січня двадцять третього року польські соціальні виплати отримували п'ятдесят відсотків післявоєнних біженців, тобто люди, люди, які приїхали після війни. І найбільша виплата – це п'ятсот плюс. В попередньому році п'ятсот плюс отримали двісті сімдесят дві тисячі українських дітей. Але все одно, враховуючи ці виплати українських біженців, вплив до польського бюджету від жен-, від них набагато більший, ніж допомога. В порівнянні також за двадцять другий рік українці заплатили десять мільярдів злотих, тобто це два і три мільярда долара. Але, як бачите, тенденція падає. Тобто у двадцять третьому році вже не два і три мільярда долара заплатили, а один і шість. Чому? Ну, це зрозуміло, тому що українці виїжджають з Польщі. Зараз справді дуже багато українців мігрує до Німеччини, до Франції, Іспанії. Звичайно, Іспанія дуже популярна. Тому що тут зараз складно вижити, складно заробити грошей. Які найважливіші чинники я теж розказував, це нерухомість росте вгору, оренда, харчування, все також подорожчало, а заробітна плата залишається практично така ж сама, тому що, так як я і говорив, багато роботодавців, навіть якщо вона збільшилася так, державою, вони її не платять, тому що їм, їм не вистачає грошей, щоб це заплатити. Роботоздатність самих людей залишилася та сама, а платити потрібно більше, а прихід залишився такий самий або ж нижчий. Тим більше зараз також дуже багато паніки в Польщі. Дуже багато людей продають свої бізнеса, квартири, нерухомість, авто і виїжджають далі. У мене багато знайомих поляків, наприклад, з Варшави, і вони продають свою нерухомість, продають своє майно і планують виїжджати кудись в іншу країну. Тому ось такі зараз в, Укра... в Польщі, така в Польщі ситуація. І останній пункт, дуже багато також поляків говорять, що українці забирають роботу у поляків. Це <laughs> дуже цікаво, дуже часто це ми чуємо. Давайте подивимося на статистику. За попередній рік сімдесят сім відсотків усіх компаній в Польщі шукали інтенсивно нових спеціалістів. Тобто все-таки робота є. І е, по статистиці багатьом їм не вдалося залучити необхідної кількості кадрів. Тобто це очевидно, в Польщі справді бракує е, кадрів, а саме в спеціалістичних галузях, таких як електрик, механік, сантехнік е, і так далі. Тому тут можна спокійно говорити, що українці забирають в поляків роботу, поляки забирають в німців роботу, українці забирають в англійців роботу і так далі. Це нормальна якби, ситуація, тому що українці приїхали, вони працюють, так само і поляки. Я вам розказував в попередніх відео, що, уявіть собі, в Чикаго проживає більше поляків, ніж у самій Варшаві. Теж така цікава статистика. І поляки рахуються однією із найбільших націй слов'янських по кількості мігрантів. І це нормальне явище, тому що всі хочуть кращого життя, всі хочуть заробляти більше. І дуже багато поляків так по всьому світу. І в Німеччині, і в Англії, і в Швейцарії, в всіх країнах Європи, і в скандинавських країнах, і в Америці, найбільше, звичайно, що в Америці. Тому це таке натуральне явище, що приїжджають українці, і підтверджую, що по статистиці все одно люди, польські компанії потребують українців. І це правда, ви самі, напевно, в цьому переконані. Тому міф про те, що українці забирають роботу поляків, також я хотів би скасувати. Тому ось такі, ось таку цікаву інформацію для вас приготував. Якщо вам сподобалося, або ви з чимось не погоджуєтесь, або ж навпаки погоджуєтесь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мої Інстаграм, Телеграм і Ютуб канали. І до зустрічі в наступному відео.